Мої вітання усім. Сьогодні в студії Радіо Лютер ми знову ж будемо давати відповіді на непрості питання. Чи непрості питання, непрості відповіді на прості питання, чи прості відповіді на непрості питання. Судити уже вам, проте, живучи в християнському середовищі і стикаючись з християнськими різними термінами або з якимись поняттями, у нас виникає багато питань. Тож ми даємо відповіді на ці питання. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як писалася Біблія. Адже не секрет, багато людей говорять, та, вашу Біблію написали люди, що ви називаєте це святими писаннями, що ви називаєте це якимсь чимось надзвичайним, все писали люди. І почнемо ми з тої тези, що насправді будь-які писання святі в цьому світі писали люди. І якщо раптом вам захочеться, чи хтось вам скаже про те, що зійшов ангел з небес, так як, наприклад, мормони твердять, і дав об'явлення надзвичайні, і дав книгу незвичайну, яка була написана на золотих пластинах незрозумілими іероглифами, і от тільки дав тлумачення там одному чи двом людям, щоб вони могли розшифрувати це. Насправді це неправда. Як я кажу, плюньте в праве око тій людині, тому що насправді вона просто безсовісно бреше. Більшість речей, які написані, які вважаються так чи інакше різними конфесіями, течіями релігійними і всім, книжок були написані людьми. Питання в іншому, як ці люди писали і для чого ці люди писали. І ось сьогодні ми з вами поговоримо саме про книги християнські. Чому? Тому що, насправді ми живемо в християнській країні, і достатньо часто ми стикаємося з такою фразою: ти почитай в Біблії, там же ж Бог явно говорить. І багато людей каже, як Бог може явно говорити через книгу, яку писали люди. Отож, давайте. І сьогодні ми поговоримо взагалі, як так сталося, що книги, які написали люди, стали священними, і хто приймав, хто мав право, тому що друге питання, яке завжди задають, це: ой, церква визначила, вона відкинула багато інших книг, які містили в собі набагато глибшу інформацію, але церкві було вигідно, і вона політично відкинула якісь книжки, а от якісь прийняла саме для того, щоб от там бла-бла-бла, і далі починаються всілякі теорії змови, теорії всесвітнього керівництва, мормони, масони чи там ще що. І ми з вами сьогодні будемо говорити про це. Отож, давайте з самого початку ми піднімемося, як так сталося. Господь, коли створив людину, він створив її здатністю для комунікації. І все те, що потрібно було сказати, його потрібно було сказати людською мовою. Звісно, Бог міг зійти з неба і сказати це. І, до речі, історія, наприклад, П'ятикнижжя Мойсеєва, вона описує Так чи інакше, певні такі події, коли Бог говорив з цілим народом, народ злякався і сказав: Мойсей, іди на гору, ти там побудь, там все запишеш, що і як, і таким чином, якби, <laughs> потім ти нам скажеш там все, що там Бог мав нам сказати. Чому я це розказую? Тому що насправді, ви знаєте, <clears throat> навіть елементарна логіка підказує одну просту річ. Якщо ми не будемо говорити про книги Нового Завіту, то принаймні книги Старого Завіту, особливо перших 5 книг, які називаються П'ятикнижжя Мойсеєве, і яке Мойсей писав ще будучи живий, за виключенням буквально декількох розділів останньої книги «Повторення закону», які описують його смерть і подальші події. Так ось, якщо Мойсей писав ці книги, і були живі люди, при тому ми читаємо в цих книгах, що ці люди були надзвичайно вороже настроєні в деяких моментах проти Мойсея, тобто проти його керівництва, вважаючи, що там він помилився, там помилився, там помилився, то якщо таке було, то, ви розумієте, вони не спростували ту інформацію, яку писав Мойсей. Перше, Бог хотів, щоб ця інформація дійшла до тих людей в тому культурному пласті, в якому вони жили. Саме тому ми маємо в Біблії, а назва Біблія означає бібліотека. Та Біблія, це означає книгу, а таким чином збірка книг, які складають, які 66 книг мають. Отож, Біблія – це збірка книг, яку писали різні люди. І ви знаєте, протягом століть і в єврейському народі, а потім і в християнській церкві були достатньо жорсткі вимоги до того, які люди це були, і чи справді це книга, яка хоча б на що-небудь претендувала. Тому, коли ми говоримо перше, що їх написали люди, Біблія сама пояснює це, коли апостол Петро каже, що цю книгу писали натхненні Духом Святим люди, тобто люди, які мали глибокі стосунки з Богом, які давав їм об'явлення, і вони їх описували, писали, таким чином розказуючи про ту чи іншу волю Божу, яка є. Інші люди, які так само мали стосунки з Богом і могли подивитися, чи справді це не виходить за рамки і межі здорового глузду, і пізніше ця книга визнавалась так чи інакше. Є канон Старого Завіту, який євреї дуже довго розробляли, і якщо ви думаєте про те, що якось там дуже швидко приймали, то це було протягом декількох століть були суперечки. Починаючи від періоду повернення з Вавилонського полону, коли книга закону стала надзвичайно важливою, це приблизно на межі 500-400-х років до нашої ери, до Різдва Христового, і закінчуючи другим століттям до Різдва Христового, були суперечки, коли в другому столітті до Різдва Христового, зрештою, врешті-решт, цей канон або перелік книг вже був визначений.
В Новому Завіті це теж тривало приблизно, чи в новозавітній період, приблизно 3 століття. Чому я це кажу? Тому що ви повинні розуміти, що насправді цей процес не був політичним, коли хтось сів, якісь дядьки вирішили, а далі там була війна релігійна чи ще щось. Ні, насправді це було трішки по-інакшому. Отож, перший момент, це надзвичайно глибока тема, і тому, наприклад, там в якихось буквально пару хвилин ми не можемо це вмістити. Для цього треба спеціальні книги почитати. Ви можете читати достатньо багато книг, наприклад, Джош Макдауел «Незаперечні свідчення», коли він все життя, досліджуючи Біблію, написав книгу на 800 сторінок, показуючи про те, доводячи про те, що Біблія, як книга, навіть яка написана людьми, насправді має біблійний авторитет. Але от далі ставалося, окей, добре, якщо люди визнавали про те, що ця книга має якийсь вплив, як формувався цей перелік, або, як ми тепер кажемо, канон Біблії? Насправді слово канон має багато значень, один з яких це правило, яке не можна порушити, але походить воно від такої тростини або лінійки, якщо можна сказати, це грецьке слово, якою міряли. Тобто це був певний стандарт міри, тому що не секрет, що в Греції було багато міст-держав, і, по суті, це був союз міст-держав достатньо часто. І от, щоб уніфікувати міру, певною мірою уніфіковували всякі одиниці довжини, ширини і так далі. От канон, ця тростина, це була така лінійка, якою старалися більше міст відміряти, щоб була одинакові поняття. Так от, пізніше це слово стало таким, знаєте, назвою власною для багатьох таких стандартів, правил, за якими дивляться, так, приймають чи інакше ті чи інші книги. Так от, щоб ми сказали, в канон Біблії, а канон Біблії розглядався, тобто незаперечна кількість книг, яку ті чи інша релігійна культура, юдаїзм і християнство вважали правильними. Так от, я хочу сказати, що були жорсткі вимоги до того, щоб взагалі навіть розглядати цю книгу. Ну, наприклад, перше, чи був автор апостолом або був близькою людиною до апостолів або до тих людей, які справді переживали містичний досвід спілкування з Богом. Чому це кажу? Тому що дуже багато людей, як тепер би молодь каже, закосили під авторів і дуже часто приписували відомим авторам якісь свої твори. Друге, наприклад, чи ця книга не має історичних проблем, або, скажімо, чи правильно описує історичні події. Не секрет, що деякі книги писались набагато пізніше, і хоча вони несли, якби, релігійний зміст, проте вони порушували всі закони історичного розвитку, там дописували дещо, це і книга Юдиф, і там інші книги, які Мали достатньо високу моральну претензію, проте не були історичними як такими. Далі, чи приймалася ця книга всією релігійною громадою, чи тільки якась невеличка частина, як тоді казали, секта, приймала цю книгу? Далі, чи відповідає ця книга генеральній доктрині? Ну, не секрет про те, що генеральна доктрина Біблії випливає із П'ятикнижжя Мойсеєвого, тобто звідти виходить основна ідея, і чи не і розвивається протягом всієї Біблії, чи не руйнує вона оцю, чи не протидіє вона цій доктрині. Ну і останнє, чи має ця книга всередині в собі докази високої моралі, духовну цінність, чи люди відчувають, що вона змінює їхнє життя, тобто чи визнають вони, що ця книга справді дієва в їхньому житті. Можна сказати про те, що, ну, якби мовляв, ой, да це ж такі якісь розмиті правила чи ще щось. Насправді ці правила достатньо довго впливали на прийом тих чи інших книг. І невеличкий відступ. На самому початку ніхто із авторів Нового Завіту, ми візьмемо, наприклад, ближче Новий Завіт, тому що на ньому легше показати, і ми якби більше знаємо, це ж все-таки християнство, оповідь про Ісуса Христа. Так от, жоден з авторів не думав про те, що він пише духовні книги. Апостол Павло, який писав, він писав натхнений Духом Святим, відповідаючи на питання в церкві, розглядаючи це в контексті того, що він вивчив чи читав в Старому Завіті. Апостол Петро так само, і всі новозаповітні автори. Лука, апостол Лука, він пише: я хотів просто написати життя Ісуса Христа, і я дослідив ці всі звістки, які є. А там Матвій, який взагалі був апостолом, Іван, який був улюбленим апостолом, він взагалі написав інакшу історію, описуючи філософську складову життя Ісуса Христа. Тобто, насправді, автори хотіли відкрити оцю Божу тайну, яку вони пізнали для більш широкого загалу людей. І потім Господь це використовує. І як же ж це було? І ось ці книги впливали, і вони написалися, і протягом 2 сторіч різні християнські автори зверталися до цих книг і робили перелік книг, або, скажімо, не так, створювався перелік книг, тому що автори, наприклад, Іполіт або Ліонський, Іриней Ліонський, який їхав, вони використовували ці книги, і ви знаєте, насправді це була просто констатація факту, що вже ці книги впливають на життя людей. Вони просто на них опиралися, і цей процес був довгий. Більше того, я хочу сказати, під час гоніння християн на християн достатньо часто було так, що за Існування релігійної книги християнського змісту в якійсь сім'ї, цю сім'ю могли знищити. І їх якби помилували, коли вони приносили на знищення релігійні книги. І ось перед церквою стало питання, коли яку книгу віддавати, яка книга настільки цінна і впливає на моє життя, що я її буду зберігати навіть не шкодуючи свого життя, навіть ціною свого життя, а яку книгу я можу віддати. І ось ці книги віддавали, і таким чином потрішки-потрішки вироблявся цей перелік цих книг, який пізніше почали називати канон Біблії. Ну, ви розумієте, тобто, якби перелік книг, які 100% увійшли. І пізніше, коли християнство вже набуло статусу легального, коли перестали бути переслідування, коли піднялися питання, які, ну, якби сформувати вже врешті-решт перелік, то собори, тобто групові засідання лідерів церкви, це були регіональні собори, вони врешті-решт просто визнавали книги, які вже впливають. Вони не приймали їх, казали, так, ми назначимо цю, назначимо цю, більше того, я хочу сказати, після цих соборів ще достатньо довго сперечались, наприклад, про такі книги, як Послання Якова, друге, третє послання Івана, книга Об'явлення, яка викликала достатньо багато запитань, там друге послання Петра, послання Юди. Тобто ці листи, які вони були відомі, хто їх написав, проте все одно були питання і далі вони розглядалися. Так ось, хочу що сказати, що в 363 році на місцевому Лаодикійському соборі вже почали говорити про це. І от в 300-х роках це був далі собор в Іпо, потім собор в Карфагені, 397 рік, на якому, по суті, утвердили уже оцей канон, утвердили, тобто визнали, що ці книги гідні. І далі хочу сказати, дивіться, це був собор помісний, тобто там були певні питання, на яких, окрім того всього, дотично і піднімалось питання священних писань, на що опиратися. І коли це прийняли, то тоді церква по всій Римській імперії, врешті-решт, визнала, що цей перелік книг справді вартий уваги. Ось так з'явився канон і так з'явився перелік тих книг. Тому я хочу сказати, що книги, вони були прийняті уже християнами і просто підтверджені лідерами церков, що ці книги впливають, а ніяким чином не призначені. Ви мене спитаєте, а як же ж Євангеліє від Іуди, Євангеліє від Фоми і так далі, і тому подібне, і ці всілякі протоєвангелії, там є ще й Апокаліпсис Петра, є ще Дідахи, яке написалося, є ще послання Климента, яке майже писалося в той же ж період, коли і пізніші послання. Це я кажу для тих, хто більш-менш знає. А для тих, хто не знає, ну, скоріше всього, що десь на рівні того, це ці всі слухи, які були там, знаєте, відносно Євангелія від Іуди, чи як Ден Браун написав, да, оці, що там Скандальні його книжки, де там, мовляв, є якісь інформація, яку церква приховує. Ну, ми це поговоримо в другій частині. І ми це я піднімемо трішки для того, щоб можна було зрозуміти, чому так. А на сьогодні дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви, будь ласка, пишіть, звертайтеся, ми будемо дуже хотіти зворотній зв'язок. Підписуйтесь на наш YouTube канал, чіпайте дзвіночок, пишіть коментарі, щоб ці передачі, якщо вона вам сподобалася, побачило чим більше людей. З вами в студії Радіо Лютер був ОлегБлощук. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.